Ви подивіться, який у мене помічник. Ті всі в дворі, а мамка його сюди вивела на двір, на город, поки я трохи малини обривала останньої, вже так холодно, що вона не достигатиме. Трошки обрізала, та й в дворі трохи почала, тоді думаю, ні, вийду сюди. Копаю на завтра саджанці, я ще їх буду зволожувати в пакет, а потім у... Як мені цей кіт подобається, це найбільший з усіх трьох хлопців. Спецназовець. Ну, для мене це Тихйончик. Тихйон. Показую, які я буду відправляти, щоб обрізаю я. Маточні я залишаю кущі. Ось дивіться, маточний кущ. Бачите, як уже розріз, я також його обрізаю. Можна скошувати прямо при землі. Хто як залишав, хто 20, хто 30. Це мені воно без різниці, наскільки воно там обрізане. Ось маточний кущ. А від нього з весни, он, бачите, які відростки. Плодоносив що маточний кущ, що відростки. Оці відростки, молодняк, я і копаю. Є більші, є менші. Отакусінькі буду залишати собі. Собі ще розсажу, може, рядок два буде. Хоча я вам скажу з власного досвіду, без різниці якої товщини стебло ви отримаєте. Чи отаке, чи ось таке товсте, чи отаке. Приймається все на раз. Ну, то я собі таке буду залишати. Ось така коренева. На штик лопати повністю, наскільки можливо, я копаю. Є дівчата, які в мене замовляли, які писали, що в цьому році вже ягідка є, навіть блогери замовляли. Із Житомирщини показувала пані Наталя, яка в неї ягідка. В тому році вона замовляла, яка в неї ягідка вже. Все отак само відправлялося. Садити, тут видно, поки садити. Бачите, ось перша брунечка вже йде. Ну, звісно ж, її не засипать. Отак. По корінь. Поки корінь у землі, дивіться. Ця малина, вона дуже гарно приживається, вона дуже живуча. Ось. І там зразу йде корінь. Відразу йде корінь. Он скільки. Трішечки обрізала зараз до 12-ї. О, мотає. <laughs> Скільки зможу. Накопаю на завтра. Ну, орієнтовно так. Штук 50 треба викопати. Скільки зможу викопати. Потім бусю вигуляю, прийду ще покопаю. Дуже холодно. А, на люфу. Думаю, зрізати люфу і занести в будинок, бо дуже холодно. В тому році тепліше було, так вона в мене до 4 листопада висіла.
Всі в дворі, а ти оце тут. Нову територію вивчаєш, бо ще не були. На городі ще не були. Ух, як він мені подобається. Це, я ж казала вже, це найбільший по тілу. Він і родився чималеньким котенятком. Ну, а чого не жирувати? Чого не жирувати? Не голодні, не кістками ж торохтіть, каже, а й трошки жирок поспалюється. Так, це забрати оцю штучку ось сюди. Це нависало на стежку дуже. Аж он, дивіться, де зійшло. <laughs> Через стежку. Так, продовжую далі. Ну, просто вирішила показати. В тому році я таку відправляла. Така і менша. Не знаю, чи в цьому році я буду, певно, не буду додавати, а може по одній, по дві отаких тонесеньких, тому що багато дуже людей на броні і боюсь, щоб потім не було обідно, що комусь не вистачило. Хоча я і зразу казала, що ну, я ж не знаю, скільки її тут. Може, її тут 100 кущів, може 200, а може 50. Ну, це так образно кажучи. Я ж не залазила, на колінах не повзала і не дивилася, скільки її там зав'язалося. Хоча ось маточні кущі ось, а вона пішла аж ось. Уже перший ряд полуниці зайняла, з тієї сторони зайняла перший ряд лілій. Там лілії посаджені три ряди, дітки малесенькі. Через кілька років з них буде пуття. Дивіться, який акробат. Ай! Ну, поспалюй калорії, поспалюй. Бо їсте жирно. Шерсть аж блистить. Тому там треба буде обережненько копати, щоб лілії не порізати. А де яка лілія попадеться, назад її зарити. А собі не знаю де. Може, отут перший оцей рядок хай йде вже по полуниці, полуницю виріжу. А отут, може, два ряди полуниці виріжу, а то сюди далі посажу. Або три ряди. Все одно цю ділянку полуниці треба буде наступного року її прибирати. Тут уже полуниця 5 років, 4-5 років. Ну, 4 точно. Ну, наостанок покажу вам ще стрибунця. Цирк дю Солей відпочиває. Так, Тихончик? Ех ти моє сонечко. У нього такі очі красиві. Сама мордочка. На, ксь-ксь-ксь. Подивись угору. Кітюнька, він не знає слова на. Вони не знають у мене слова на. Дивіться, який він красень, як він мені подобається. О, мама прийшла. Що, ще когось ма привела сюди? Ні? Твої, твої діти, треба ж контролювати, твої. Яка вона товстенька.
Ну все, гарного дня показала. Показала, що будете отримувати. Мені ховати, скривати нічого. Так, так, бігом. Одна сікатор в руки, інший лопату. Не хочуть. Не хочуть.